Як же ж давно ми тут не були, а? Навкруги гори, осінні Карпати. Гарно як. Вітаю, друзі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми у горах. Гарно так. Річка попереду. Сьогодні вирішили поїхати в буковий ліс. От от спочатку починається мішаний, а отам от по верхах, по горах. Там буковий ліс. Ух, яка водичка прозора. Жекері! Побіг вже. О. <laughs> Більбоніс. Обережник. <laughs> Ха-ха, так. Ой. Краса. Ну що, друзі, поход у нас сьогодні буде досить довгий. Що там? <laughs> От зараз нам предстоїть підйом. Ми тут скільки, Іріша? Два роки не були, да? Не в цьому, не в двадцять четвертому році не були. Уявляєте собі, а? А взагалі-то, виходить, у нас більше місць грибних, ніж ми можемо їздити. Вітерець трошки зривається. Ну що, друзі, подивимось, які у нас сьогодні будуть знахідки. Ну, як завжди, все це побачите. Чому саме сюди поїхали? Ну, тому що е, в букових участках, саме в цьому місці, можуть бути останні білища. От і подивимось, правий чи ні, так?
Ага. Ну, більше шансів тут щось знайти.
То да. Ох, тут підйомчик, як у Романа, да, на Закарпатті.
Зразу згадую Закарпаття.
Ну, а дуже важкий цей участочок ліса. Це ми зараз вгору йдемо. Ух. А потім, виходить, будемо вздовж схилу йти. І там е, під листочками камінюки, слизько. Ну, важкий похід буде. Пішли, собакени, пішли. Але краса відкривається, да? Диви.
Угу.
Чим вище підіймаємось, тим. Ох, краєвиди. Вже і позабув тут трошки, як тут що, да? За два роки в цих місцях, от наскільки я пам'ятаю, да, в двадцять третьому році з'являлися перші білі в сезоні і останні білі аж під снігом, да, знаходили. Було таке.
Робиш.
Шек. Половину пройшли, листочка начепляв собі. П'ять хвилин передих. Ну і підемо далі. О, починається вже буковий ліс, ба.
Угу.
Ох, і листочка, я уявляю, скільки буде, да? Ну, печенюшки лісовичку воно. Хе. Краса. Та, я вже і позабув трошки, да? Що тут такий крутезний підйом. Ну так ми, якщо так в лоб підемо, то дуже круто буде. Напевно, трошечки отак от треба брати. Наискось. Бо так і не підіймемося. А собаки нам гарно бігають. Ваші які буки здоровенні, да, Гріш? У, і це ще невелике. Далі ще більше є. Перше падіння вже є, друзі, от що я кажу. Бачите, от такі камінюки тут під листочком. Всюди. Да. Ну нам, ну ще є. Сказати, що трошки, це невірно буде. Так, ну давай, потихеньку, потихеньку. Нам треба зібратися от на пагорб, там вже легше буде. Робимо ще один привал, друзі. Я не вмикав камеру десь вже хвилин двадцять п'ять тридцять ідемо вгору. Крутезний підйом, але такі краєвиди відкриваються. Да? Краса. Листочка зараз нема. Не видно гори. Не знаю, скільки ми пройшли, да? Але так, далечко. А далі ще підіймається, і бачите, ще йти, йти. Собакени трошки запихались. Ну, сподіваюсь, не даремно, да? Ні, ну в будь-якому випадку, знаєте як. Для здоров'я це гарно. Така прогулянка.
Дуже гарно, прямо ж я не можу сказати.
<laughs>
В мене немає.
Та ноги вже тремтять, друзі. Чесно кажучи. Ну, зараз пару хвилин ще й підемо. Нарешті, друзі, ми піднялися. Отут і полазимо вперед, з пів кілометра назад. Краєвиди такі. Тут трошки мішаний ліс, бачите. На зворотньому напрямку підемо іншою дорогою. Мох такий, краса. Ну так, трошки нижче. Ну, сподіваюсь, у нас сьогодні якісь знахідки будуть. Тільки вимикаю камеру, Іріша каже, воно якийсь грибочок. А ну, схоже на білого. Та невже білий? Не знаю, який він, друзі, то, то не важливо. Але вони біляк, Іріша.
А ну, вже ніякий. Воно, бачите. О.
Ну, треба там порозгрібати, може там щось.
Да-да-да. Але, ну, ну, тобто, надія є. Бачите, листячка багато. Все мокре. Гарний грибочок, да?
Ага.
Ой. Отут уважно і подивимось. Ви ж бачите, ми знаходимось на сонячній стороні. Волога є. Ну, поки що тільки один старенький білий і все. Я казав, не казав, не пам'ятаю, друзі. Зараз ми на Франківщині, а воно на горизонті, ото гори, то вже Львівщина. Може, з кілометрів, не знаю, п'ять-шість. Тільки вимикаю камеру, а під ногами маховичок. Ну, напевно, старий. Так. Старий вже. Залишаємо в лісі. О, а де Іріша? А, воно за деревом не видно. Маховичок, Іріш. А ось.
Я вже йому печеньку дала.
<laughs> У нас є два варіанти, Іріш. Ми можемо піти трошки вище.
Ще вище?
Ну, тут недалеко. І з тої сторони пройти з гори. Ну, то буде тіньова сторона. І там потім, якщо ми спустимось, то там декілька кілометрів по гірської дороги до машини. Або трошки нижче і підемо в зворотньому напрямку. Ну, мені кажеться, краще трошки нижче. Більше шансів буде. Бо там сонечка з тої сторони нема. Напевно, так і зробимо. Трошки пройдемось вперед, потім трошки нижче, і отак полазимо, а потім потихеньку понизу будемо вже йти. Ну як понизу, практично. До машини. Ох і буки. Капець.
Іди, я тебе здивую, тут трубчаста лисичка.
Що? Трубчаста лисичка? Ну от що, що, а от трубчасту лисичку не думав, що можна зустріти тут. А тут трошки змінюється ліс, ба?
Ага.
Ну де? Здивуй.
Ось.
Ух ти! То вона нас преслідує. Та й гарна яка, ти диви, а? О. І тут така сімейка.
Ну, друзі, заберемо. <laughs> А ти диви, вона трошки інша. Вона трошки інший колір, ба.
Ага. Ну що, гарно?
Та гарно, ні. Ти що?
Може, ще є.
О, ви бачите. Ну, то супер. Вже якісь грибочки у нас є. Перший у кошику. Що, поїхали собакени? Зараз дам водички вам. Зараз, собакени, зараз. Дамо водички вам. От коли зайшли вже вверх, вже гарно, да?
Та, а за...
Ну.
Я не, не розумію, як ми будемо спускатися.
Та, спускатися теж не цей, нелегко.
Дуже важко.
Інша група мишць працює, але все рівно.
То, щоб на фініші була, щоб нічого не працювало.
<laughs> На, на, на.
Не інша, не перша, не друга група.
<laughs> На сраці можна проїхати.
А,
<laughs> Ми ще на тому самому місці, друзі. А воно, бачите, праворуч побачив. Я не знаю, що це за грибочок. Або білий, або маховик. А ну. Е. Маховичок, ріж. І ти диви, який гарний. Ніжка не хребучлива, диви.
а вон вище ще один.
Де?
Ну, ще, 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 ще.
Як сліпандопола якась. Сюди?
Ти пройшов вже.
Як пройшов? Під ногами що?
Біля лівої руки.
Отут?
Ага.
Во! Тю. А ну. Ух ти! Це польський грибочок. Диви який.
Ще краще.
Ху-ху! Друзі, то ми точно сьогодні з грибами. Ну стояли тут десь хвилин п'ять, поки собаки пили водички. Ну от вам і два таких грибочка. От і маскуються, да, що і не видно їх. Ха. Так, треба уважно тут дивитися.
Можна трошки вище піднятися, там така, така, бачиш, більш е, ровна дорожка.
Я подивився, і це польські. Це два польських гриба. Отут.
Ну, от за цим товстим деревом.
Ну давай, давай, отам праворуч, ліворуч походимо.
Там і може тут в траві оцій щось знайдемо ще.
Зараз я це все поскладаю, да. То і потихеньку підемо. Тут вже не важко, бачите. Тут трошки вверх, вниз так. Більш-менш ровно. Ну це ж не гриб, що це? Це що це? Ну. <laughs>
Це мені пташка подарувала пірячка на вдачу.
А. Ну, вона нам знадобиться.
Зараз як попре.
Ну що, нічого там, да? Що це, сироїжка?
Може, на ряду більше.
А, на рядовку схоже. Подивилися там, друзі, нічого, повернулися от на межу от мішаного лісу, бачите, і буки. От там, де ми знайшли лисичку. А ну.
Така підсушена.
Та це вона і є, да. А ну, переверни. Да.
Але вона така підсушена трошки.
Ну, давай до кошика. І все ж таки підемо, як планували. Зараз трошки нижче. І потім. А чуєш? Знову така, такий вонь цих клопов, ні? Це мені почудилось. Ні, точно є, Іріша. Не почудилось. Та знову ці клопи. Десь на одягі чи що. Іріша вона йде по мішаному лісу, а я тут по буковому схилу. Поки нічого, друзі. Тут моху багато. От саме тут, Іріша, ми два роки тому знаходили білий. Рік на рік не приходиться. Так що, ну подивимось, ще нижче знаходили. Місця грибні, але будуть ли знахідки ще, не знаю. Поки більш нічого. Все рівно вниз іти все ж таки легше. Іріша пішла праворуч трошки, зараз до неї піду разом, щоб були. Ох, тут і схил. Важко йти. Та-да-да, йду до вас. Дуже багато листя, да? Тут без палиці ти нема чого ловити. Да, я опираюся е, на неї і дивишся під листячком. У деяких місцях по коліна. Подивимось, друзі. Щось знайдемо гарно. Ну, ще маю на увазі. Не знайдемо, теж гарно. Два роки тому, да? Ровно біля цього дерева, да? Жекі щось почудилось, да? І він стрибав, ну, думав, що оцей нарост щось таке, да? Цікаве. Що, Жека, запам'ятав і вже все? Не цікаво? Надо ж таке, а? Випадково. Саме цим шляхом ми йшли.
Якась нора. Ну тут точно хтось живе. Ну, бачите, все. Листочка нема біля нори, тому хтось там є. А це що, маховичок такий? Ага, але вже все, напликимо. Так.
Так. Я думаю, що вже по осінніх грибах треба
Ми. Ну да, думаю, що да-да-да, завершувати.
завершувати сезон.
Я казав в, в останній поїздці нашої грибної, що ще з'їздимо по декілька місцям.
Думаю, що до, до наступного року.
По осінніх грибах подивимось. І вже будемо їздити по зимових. До речі, наступний, наступна наша поїздка, напевно, поїдемо в гори. Да?
Угу.
Думали в Осмолоду поїхати. Ну там точно осінніх грибів не буде, але там може бути трубчаста лисичка. Краєвиди гарні там, да?
Угу.
Краса така. Пішли, Марсиш, пішли. Давай. Я вже вам не фільмую, друзі, але отак ідемо і кожні там п'ять-десять метрів маховички старі попадаються. Ми вже більше половини схила пройшли вниз. Ні, ну якісь грибочки є, да? <laughs> Трошки лисички, декілька польських, декілька рядовок. Ну, хотіли сюди поїхати. Поїхали. Гарно осінній ліс, сонечко світить. Та ви що? Ух, який схил попереду, да?
Угу. Добре, що не треба по ньому спускати.
Ні, та то ми тут і не спустимось. <laughs> Можна і ноги зламати собі.
Ох, яке дерево, да?
Та бачу, бачу, таке товстенне. Та ми вдвох, напевно, напевно, не обхватимо його.
Угу.
Ух.
О, ще маховик.
Ще маховичок? Теж старий, да?
Я думаю, так.
А, бачу. Та да, старий, старий. Такий самий.
Зараз ще от спустимось по самому низу. Трошки праворуч, ліворуч. Подивимось. Останній спуск, да, Іриш, вже? Ми вже внизу. Я вам все, друзі, не фільмував. Але таких добрих три години. Да? Да, настільки на підйом година десь пішла. Там ще лазили. Де там Жека? Ага. Іріша каже, от зараз згадала, чому ми тут не були два роки. <laughs> Тому що підйом, друзі, ну дійсно дуже важкий.
Та мені вистачає Закарпаття. Як поїдемо, так такий підйом, що потім тиждень не можеш відійти.
По низах тут зовсім інший ліс. Хвилин десять вже ходимо. Нічого. Повільно, потихеньку.
Тут такі хати.
Ага. Підходимо ми, друзі, вже до річки. І тут вже недалеко лісова, гірська дорога. Ні, та гарно сьогодні прогулянка, да? Трошки
Ага.
грибочків зібрали, та й гарно.
Вимусила нас трошки дорога попрацювати.
Угу. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки.